Сьогодні міністр оборони заявив, що вивчатиме ваші дії. Вас це веселить?
Мої дії? Я зупинив війну.
Можливо.
А, неможливо, а точно.
Та фактично ви незаконно вторглися в країну.
То он як все буде.
Це не в мене беруть інтерв'ю, супермене. Ви радилися з президентом?
Ох. Ні.
Але ці ваші дії, як представника Сполучених Штатів, створюють проблеми по всьому світу і багато.
Та не представляю я нікого, крім себе, і... І, і, і я правильно чиню.
А я б сумнівалася в собі у такій ситуації і зважила наслідки.
Могли бути жертви! Аго, потворо, глянь на мене.
Твій вибір, твої дії. Ось що робить тебе тим, хто ти є.
Супермен. Він не людина. Він істота, яка раптом стала центральною фігурою у міжнародних відносинах. Я ніколи цього не визнаю.
Відчистила твої чоботи. Зараз принесу.
Він проник у сховище Це Ер У.
Я правильно розумію? Підірвав Кремль?
Насправді підірвати планували його самого.
Пустив газу на безпековій нараді.
Ще якихось два місяці тому.
Мене не дивують наручники, але дивує, чому він тут.
Якщо ми не хочемо, щоб світ скотився в прірву, мусимо співпрацювати.
Якщо він згодиться.
Усі розумні люди планети охоплені панікою.
То який конкретно у тебе план?
Твою команду зрадили, Ітане. Усі твої таємниці викрили.
Усе, ким ти був, усе, що ти зробив, вело до цього.
Ви дали йому цілий авіаносець?
Наше життя – це сукупність багатьох рішень. Це твоє покликання, твоя доля. Я ні про що не шкодую. І тобі не слід. Востаннє прошу, довіртесь мені.
Я шукаю провідника, того, хто знає загублені землі.
Чому йдеш з міста?
Я шукаю великий скарб, величезну силу.
Твої друзі?
У мене небагато друзів.
У мене теж.
Знайдіть їх.
За цими стінами закони природи не діють. Це буде нелегко. Приготуйся. Ось вони.
Її сила зростає з кожним днем. Наш час спливає. Вона стала символом їхньої непокори.
Геть володаря!
Ця жінка мусить вмерти.
Віддай її і житимеш.
Вибач. Вона найняла мене першою.
Наша зустріч вирішила твою долю.
Це мить, заради якої ми працювали.
Можемо повернути назад.
Хтось один мусить померти.
У загублених землях. Ну, як тобі моя історія?
Її кінець досі невідомий.
Це ви захисники цього світу. Так, ми.
Ваша планета приречена на смерть.
Це я винен. Я порушив кордони простору. І вони дізнались.
Ми в безпеці?
Я не знаю. Наш час спливає.
Я не здамся. Ми зустрінемо це разом. І битимемося разом. Як одна сім'я. Хто ж, як не ми?
Ми вас захистимо.
У житті є лише одне запитання. Варто боротися чи ні?
То треба дозволити йому битись? Щоб сталося те саме, що з його братом?
Щоб не сталося те саме, що з братом. Лі для мене те саме, що ти для сенсея Міягі. Я хочу, щоб Лі здобув його майстерність.
<laughs> Вибачте, містере Хан, але я не зможу.
Зможеш.
Я не поїду у Нью-Йорк.
Та ми зустрінемось. Сенсей Ларусо.
Створимо каратиста.
Ти вже знаєш основи кунг-фу.
Настав час навчитися карате.
У давній спосіб.
У спосіб Міягі.
Виходить, їх два?
Уважно!
Уважно! Це символ історії двох родин. Дві гілки, одне дерево. Ось чому я тебе навчаю.
Пам'ятай, за що ти б'єшся.
Коли зрозумієш це, будеш готовий.
На цьому острові збереглися два десятки особин.
Власники парку експериментували, залишили тут найгірших.
Веслуй, веслуй!
Таке не щодня зустрінеш.
Це правда.
Ходімо.
Здобути цю Д Н К, врятувати мільйони життів.
То, може, краще поквапимось, га? Давай бігом!
Ми опинились там, де нам не місце. Наше завдання – вижити.
Це наша професія.
Їй страшно. Чого вона злякалась?
Тікай!
Усе буде гаразд, чуєш?
Це мозазавр.
Ми знайшли його?
Ні, він знайшов нас.
Ні. Кажу, стеж за ним. Стій, ти що робиш? Жодних цуциків на столі.
А це точно цуцик?
М, Ага.
Фу, ми не залишимо в себе цю істоту.
Охана – це сім'я.
Ні.
А сім'я – це коли нікого не кидають.
І нікого не забувають.
Стіч поганий.
Сім'я не обов'язково ідеальна. Це не значить, що вона погана.
Сім'я.
Дуже схоже. По-моєму, це пити не можна.
Це агент Кобра Бублик. Треба впіймати синього цуцика.
Може, вони не такі вже й погані?
З ними воюють наші батьки, а скоро воюватимемо і ми. Вирішуй, на чиєму ти боці.
Вони вбили сотні вікінгів!
А ми тисячі драконів! Ні, Беззубику! Вона друг! Ви маєте побачити це! Я не один з них.
Злодій!
Що ж, ти втратив усе. Свого батька, плем'я, найкращого друга. Що далі зробиш?
Щось дурне, напевно.
Ти вже зробив це.
І божевільне. Нам час діяти. Нам? Тримайтесь поряд. Ну що, друже, готовий?
Уперед! Усмажить зараз!
Все гаразд. Я тобі не зашкоджу. Ти не такий, як казали.
Юлю, що це таке?
Йому потрібно додому.
Її викрали! По конях!
Ти голодний?
Тебе розірвуть на шматки. Це не домашні тваринки.
Він мій друг.
Юлю! Я йду за тобою!
Тримайся ближче до мене. Я говорю з тобою! Я не прошу тебе зрозуміти.
Юлю, ми твоя родина!
Просто довірся мені.
Очі.
Бабусю, що з нами відбувається?
Дуже давно я мала передчуття, з цього і почалося. Я бачила, що хоче вчинити смерть. Багато життів тоді врятувала.
Усі звільніть танцмайданчик!
Врятувала, кого не мала. Та смерть не любить, коли втручаються у її плани. У цій книзі усе, що треба знати, щоб захистити родину.
Усе почалося з бабусі. Смерть полює на нас, бо ми взагалі не мали народитися. Сторожись!
Тільки якщо прийняти смерть, то вона омене.
А може, смерть таки не полює на нас? <laughs> Бо це просто божевілля.
Щасти.